Трошки сьогодні хочу сказати про духовну війну. Сьогодні я бачу, як у нас є фізична війна в нашій державі, в Україні, і споглядаю на те, як все відбувається. Стріляють зі зброї вогнепальної, з автоматів стріляють, з кулеметів, снаряди летять, міни летять, дрони летять. І ось коли на війні ми маємо таку, знаєте, гордість, браваду, і нам, знаєте, як річка по коліно, і ми йдемо, незважаючи ні на що, то цих людей вбиває ця куля, цей снаряд, вбиває ця зброя. Коли стріляють, щоб людина спаслась, людина в землю, вона лягає на землю, вона врив... ну, заривається в землю, вона ховається в землю туди, в бліндажі, щоби спастись. І це ознака смирення для нас, для християн. І тоді є можливість вижити. Коли ми сьогодні на духовній війні, коли ми горді, коли ми самовпевнені, коли нам все ні по чому, коли ми в шуточки граємо з сатаною, з демонами, з бісами, коли ми маємо горделиве серце, оце бахвальство, то тебе може вбити. Якщо ти хочеш вижити, коли сатана ходить, як рикаючий лев, якщо ти хочеш вижити, коли сатана, маючи свої задуми на твоє вбивство, на те, щоб прийти і зруйнувати твоє життя, тобі треба мати смирене серце, упокорене серце. Ти просто повинен будувати своє життя от на скелі, от просто бути меншим, туди до Христа. Він твоє сховище, Він твоя башта. Коли ти входиш в Христа, там безпека. Тому, коли ми сьогодні маємо духовну війну, ми не повинні з вами мати цю самовпевненість.
самозакоханість. Ми не повинні кічитись якимись речами. Будь смиренною людиною. І ти виживеш. Будь смиренною людиною, яка покладається і надіється на Господа, яка ховається в Бозі, яка зв'язана з Богом, яка під Його командуванням. І ти виживеш. Тому смиренним людям Бог дає благодать. Смиренних людей Бог підіймає. Смиренних людей Бог проведе. Дуже важливий момент. В духовній війні не тільки треба, щоб ти був людиною віри, не тільки ти сьогодні повинен вміти молитися. Треба мати смирене, смирене, упокорене, слухняне серце перед Богом. Амінь.